Звук С. Буква С. Чистомовка. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Повторимо. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Запам'ятай значення слова. Струснутися. Обтрусити себе. Дрижати, хитатися. Прочитай швидко скоромовку. Смаженню смажив, смажив Саша. Замість смажені у Саші сажа. Вивчи вислів. Соловей співать навчився в мови нашої живої.